В центрі поля обслуговуватиме цей матч. І допомагають йому лайцмани Батрин Владислав та Марія Семканич. Зараз стрімка атака від Севлюша одразу з перших секунд цього матчу. Русин, Русин наважується на удар по воротам. Браво, Русин. Ворота захищає номер тридцять третій. Славік Юрій і ворота Севлюша захищає сімдесят перший номер. У ворота Севлюша пробиватиме Ковач. Ковач проти Сидоренка. Ковач, Ковач, удар по воротам і рахунок у нашому матчі, друзі, відкрито. Десятий номер. Ковач Іван забиває з одинадцятиметрової позначки. І все ж таки подача, штрафний майданчик, і зараз навіть удар по воротам. Цупко грає проти капітана команди Севлюш. Але подивіться, Русин зараз як знаходить Реплюка, який все ж таки переведення зараз на Реплюка. Реплюк. Реплюк. Чекає підключення Чедрика. Передача на лівий фланг на Чонку. Чонка, удар по воротам. Обманув насправді захисників Реплюк. За, куту, за межі поля це кутовий. Кутовий а зараз тому номеру. Заволодіти м'ячем, але зараз як Пуканич прочитав а, задум переходу в контратаку. Зараз Пуканич виходить фактично віч-на-віч. Адріан Пуканич завдає удар по воротам. Медведєв на Ковача. Ковач на Капустея. Капустей. Обіграє захисників, скидає на Лютнянського. Лютнянський удар по воротам. Який сейв від Сидоренка. Браво, браво, сімдесят перший номер. Головоломкою буде знайти якісь варіанти для розвитку атаки. Але Говерчак, яку передачу віддає на Чедрика. Чедрик на Вашкебу. Вашкеба намагався в один дотик віддати на Пуканича, але не вдало. Проте Чонка підбирає м'яч. Подача штрафний на Пуканича. Пуканич, удар і гол! Адріан Пуканич робить рахунок один один. Друзі, підмічали ми ще в попередньому епізоді, скільки багато бажання, намагання було в Адріана, дещо не вдалося, але ось наступний епізод за участі а, цього футболіста, головного тренера ФК Севлюша. І це гол, друзі, один один. Доволі швидко відігралися господарі, і все завдяки нашій легенді. Обігрує зараз опонентів.
Пуканич на Русина, Русин. Зараз передача на Береша. Береш зараз як видряпав м'яч, п'ятий номер. Чедрик, скидання на Чонку. Чонка удар по воротам. І нема гола. Береш підбирає м'яч. Реплюк влучає Береша і зараз у своїх володіннях Севлюш. Зараз Русин проти Ковача. Можливо, було порушення правил, але продовжує атаку Медеї. Зараз передача на Капустея і зараз Береш як рятує свою команду. М'яч у гравця, який вже готовий був пусті ворота його спрямовувати. Браво, Береш. Ковач. Розігрують з Медведєвим. Цей кутовий. Зараз яка подача небезпечна. І Лютнянський забиває гол. Друзі, рахунок один два. Яка все ж таки драма у нас у цьому першому таймі. Футбольна драма для Севлюша. Великого є. Власне, все добре з Валентином, тому слава Богу. Русин, передача на Пуканича. Пуканич, удар по воротам! Який небезпечний удар від Адріана. Чонка. Центр на Вашкебу. Вашкеба, один дотик на Пуканича. Дуже хороша атака від Севлюша. Пуканич, який пас в розріз на Реплюка. Реплюк входить в штрафний майданчик. Набагато спокійніше буде діяти в атаці команда з Виноградова. Тепер дещо, можливо, є якийсь поспіх. Але зараз який пас на Береша. Береш прострілював. Подача з кутового. Яцкулинець, Яцкулинець, Яцкулинець і Котляр. Зараз який удар по воротам. Намагався прийняти цей м'яч, але незручно. Вашкеба, Вашкеба завдає удару по воротам. Продовжує далі на Пуканича Вашкеба, але нема результату. Береш скидка на Яцкулинця. Яцкулинець удар по воротам. Чедрик зараз стрімко вводить м'яч в гру, і це автогол! Як зараз скористався капітан команди Михайло Чедрик тим, що трішки заспали. Заспали гості. Занадто гостинно прийняв а, Севлюш гостей, вони задрімали в гостях. Але в гостях, друзі, не завжди добре спати. Штрафний удар подолав і відбирає м'яч, але продовжується атака. Пуканич на Русина. Русин, Русин, удар по воротам, Русин! Рикошет, здається. На Лютнянського, Лютнянський. На Медведєва, Медведєв, Медведєв готує удар, удар по воротам, але це занадто просто. Говерчак.
Курчак, яка передача на Котляра, і Котляр віддає на Пуканича. Пуканич зараз обігрує Аксьонов, віддає на Котляра, Котляр, Котляр на Чедрика, Чедрик, гол! О! О! Гол! Від Михайла Чедрика! Господи Боже, що коїться на стадіоні «Юність»? Що ж це за футбольна магія? Це магія. Ви, можливо, подумаєте, Хогвартсу? Ні, друзі. Це магія ФК «Севлюш». Це магія цих гравців, які вдома завжди тішать своїх болівальників, друзі. Завжди. І подивіться сьогодні, яку драму демонструють команди. Яку драму дарують той далі, вже, дивіться, Селещук. Селещук уже задній захисник грає в ролі нападника. Але навіть це не допомагає Медеї, тому що здобуває перемогу. Здобуває так драматично, так нелегко. Але яку солодку та жадану перемогу записує свій актив ФК «Севлюш». Продовжує свою безпрограшну серію, свою безпрограшну ходу, впевнену, переможну ходу до чемпіонства.